Часто в житті буває важливим бути в тому місці і в той самий час. Ви скажете, до чого тут слово «Schlaftablette»? Слово «Schlaf», звичайно, це сон, ви його знаєте, і таблета – це таблетка. Тобто це слово таблетка для сну. Тепер знову ви скажете: Лена, а чого ви взяли це слово у рубрику «Цікава німецька»? Через те, що воно має зовсім інше значення. Коли ви говорите, наприклад, про свою колегу і описуєте її стан, наприклад, кажуть, як вона працює? Oh Gott, sie ist so eine Schlaftablette. Це означає, що вона працює дуже повільно, така собі сомнамбула, яка рухає з пункту А на пункт Б, не знаю, каву чи чим ми там, дітей, хто чим займається. Тому ця фраза, вона така прикольна для себе і описує справді, я б сказала, що вона негативна. З одного боку, з іншого, напевно, от зараз і потрібен саме такий модус для того, щоб не вигоріти. Тому ви можете інколи включати саме оцей е, Schlaftablett-модус для того, щоб працювати повільно. Ще третій варіант – це не будьте саме от такою таблеткою, оскільки у нас середина серпня, а в серпні, ви знаєте, в багатьох землях в Німеччині починається школа. І потрібно активно діяти, оскільки діти йдуть з садочка в школу, з четвертого класу в п'ятий. Потрібно готувати своїх дітей і себе ментально до того, як їм пристосуватися до абсолютно нового середовища. Плюс зараз, наприклад, я проводжу багато консультацій, коли жінки звертаються і кажуть, я не знаю, як визначити майбутнє своєї дитини. І якщо саме у вас така ситуація, приходьте на консультацію. За моїх двадцять років в Німеччині я маю багато особистого досвіду і професійно, як допомогти дітям і батькам інтегруватися в новий період свого життя у е, новому середовищі. Тому не будьте Schlaftablette, приходьте, вирішуйте свої питання, отримуйте інформацію і спіть спокійно.